З п'ятого по сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Чернівці приймали чемпіонат України з хокею на траві серед юнаків Ю дев'ять. Команда КДЮСШ «Барса» з Шостки виборола бронзові медалі, продемонструвавши вражаючий прогрес та яскраві перемоги. Найкращим воротарем турніру став Богдан Дудукаленко, а капітан Олег Турочка отримав звання кращого гравця команди.
Почався в нас сезон змагань. Перші змагання в нас були серед самих маленьких діточок. Вони називались Ю дев'ять. Це були діточки дві тисячі шістнадцятого року народження та молодше. На цьому турнірі ми зайняли почесне третє призове місце. Була запекла боротьба, діточки дуже гарно грали. Ми дуже любимо своїх дітей, ми пишаємося своїми вихованцями. І до різних вікових груп різний підход повинен бути. Коли діточки такі маленькі, то їх ми повинні заохочувати, хвалити.
Тренери «Барси» В'ячеслав Махотков та Ігор Яковенко працюють із дітьми вже багато років, адаптуючи тренування до юного віку гравців. Ігор Яковенко має більше тридцяти п'яти років тренерського стажу. За його словами, важливо розвивати у юних спортсменів впевненість і вміння працювати разом, адже в такому віці емоційна складова відіграє ключову роль.
Дуже важко казати про тактичні якісь аспекти. Більше стосується це психології. В цьому віці діточки ще не дуже психологічно підготовлені. Якщо вони на тренуваннях показують дуже гарний хокей, правильно грають, правильно розташовуються на полі, правильно приймають рішення, то коли виходять на поле на змагання, то такий прес виходить і вони все забувають. Має багато значення спілкування з батьками. Якби батьки приходять і живуть життям дитини, то це дуже добре, воно їх заохочує і вони бачать підтримку.
Ці результати свідчать про силу команди та її потенціал, зазначив тренер В'ячеслав Махотков.
Для декого з діточок це була, були, були перші змагання, вже є добрий результат. Е, Ребята з кожною грою додавали, хлопці добре старались, молодці, показали, в- вони, як кажуть, показали весь свій рівень, чому вони тут навчаються. Сразу е, видно нашу працю. Якщо ми погано е, виступаємо, то для мене це, як кажуть, це для мене трагедія. М- Мотивація для них – це саме краще, це що вони їдуть на змагання. Їм, коли ми кажемо, що вони виїжджають на змагання, то батьки кажуть, що вони вже цілий місяць збирають речі, готуються їхати. У нас цей вид спорту популярний в Шостці, дуже багато змагань.
Богдан Дудукаленко визнаний найкращим воротарем чемпіонату, став справжньою стіною для суперників.
Ну, воротарі – це така особа каста в будь-якому виді спорту. Вона, ці, ця людина повинна бути психологічно устойчива. І якщо ти починаєш після кожної помилки воротаря сварити чи натякати на те, що він там помилився, то це може дитині зіпсувати кар'єру. В нас є таке правило: як би воротар не відстояв, як би він, який би гол не пропустив, ніхто не повинен ніяких слів казати, тільки підтримку. Нічого, ми тебе підтримуємо, ти наступного разу нас зможеш виручити. Богдан на цих булітах нас дуже виручив, він виконував настанови, працював так, як треба, і за рахунок цього він отримав кращого воротаря турніру.
Капітан Олег Турочка, якого визнали кращим гравцем команди, вирізняється лідерськими якостями.
Якщо ти капітан, то ти користуєшся авторитетами в команді, ти повинен бути і дуже добрий, непоганий гравець, і лідер команди, і непоганий товариш. Тобто ці всі якості він себе об'єднує, за рахунок цього він став капітаном команди.
Діти зазначають, що обирають цей спорт за динаміку та можливість грати в команді. Багато хто мріє про велике майбутнє в хокеї, надихаючись відомими спортсменами.
Мене обрали капітаном команди, тому що я непогано граю. Я обрав хокей на траві, тому що в мене займався брат. І він для мене приклад. Турочка Діма. Я забив багато голів з булітів, і тому мене обрали кращим бомбардиром.
Раніше брав приклад з Запари, бо він теж стояв в воротах. А тепер я кращий воротар, а не Запара, бо Запара в другій групі. З хокею це в мене перша бронза та перший кубок.
Незважаючи на складні часи, тренувальний процес у Шостці не зупиняється.
Ну, всі ми знаємо, що наразі війна, вона зіпсувала нам все життя. І, по-перше, ну це іде моральний тиск і на батьків, і на дітей. Я бачу по нашим діточкам, як вони бояться тривог, як вони бояться, коли пролітають Б П Л А, так? Вони бояться вибухів, вони зразу е- знешкуються і починають ховатися, да? Дивитись на тренерів. Тому ми в цьому сенсі їм надаємо підтримку. Українська нація, вона не скорена, вона нездоланна. Незважаючи на всі ці труднощі, незважаючи на війну, діточки приходять на тренування, діточки виїжджають на змагання. Мені дуже подобається, що от даже за ці останні воєнні роки міська адміністрація, обласна адміністрація нас підтримує, в нас виділяються кошти, ми їдемо, їздимо на змагання і майже не пропускаємо ні одних, ні жодних змагань.
Шосткинська хокейна школа відома не лише успіхами команд, а й вихованцями, які стали тренерами по всій країні.
З нашої школи працюють в Вінниці тренером Владислав Цибулька, і наразі вже рік як працює, працює тренером в місті Перечин, Закарпаття, Константин Калієнко. В старшій групі є ребята, котрі Навчаються в спортивному ліцеї, і вони вже навіть один у нас хлопчик виборов губернаторську стипендію. Так що для нас це вже результат.
Е, Я вважаю, що ми на своєму місці працюємо плідно, ми намагаємось надати якомога більше і досвіду, і знань своїх, е, хочемо заохочити дітей. І коли наші вихованці обирають шлях тренера, а це е, не дуже простий е, шлях, це, по-перше, і велике навантаження психологічне. Це треба дуже любити від спорту.
Турнір став не лише перевіркою сил, а й святом хокею на траві для наймолодших спортсменів. КДЮСШ «Барса» продовжує працювати, щоб у майбутньому піднятися ще вище.